Дитячі садочки у Нідерландах. Всім привіт, мене звати Зінфіра, я проживаю два роки у Нідерландах. Моя дитина ходить тут у садочок, і я хочу поділитися своїм досвідом тут з вами. На початку того, як тільки я приїхала, багато людей мене просто лякали тим, що це неможливо, це дуже дорого, це просто не має сенсу, тому що, типу, можна ходити тільки пів дня, і виходить, що ти можеш працювати тільки півдня, і не кожен день, навіть там три-чотири дні на тиждень максимум, і це коштує від п'ятисот євро, і виходить, що ти, типу, якщо виходиш на звичайну роботу і працюєш не full time, і не кожен день, ну, ти будеш отримувати приблизно стільки, аби сплачувати ссуда за садочок. При цьому твоя дитина буде з чужими людьми, ти не будеш бачити, як вона розвивається і так далі. Ну, тобто сенсу нуль. Тому я відклала цю думку десь на рік і думала, ну все, не, не судьба тут віддати мою дитину в садочок. Але пройшов час, і я почала дізнаватися іншу інформацію. Справді, це не так все, все страшно, і